Добрий день, шановні колеги. Радий бути а, сьогодні з вами. Дякую за запрошення організаторам. Темою як, е, моєї доповіді, як вже було сказано, є персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. А, нагадаємо собі, що орієнтуємося ми у просторі у більшій мірі за рахунок це трьох систем, трьох аналізаторів. Це зоровий аналізатор, це вестибулярний апарат і, звичайно, пропріоцепція або глибока чутливість. Коли випадає один із або зменшується вплив одного із аналізаторів через ті чи інші стани, відповідно виникає запаморочення. Запаморочення – це є неспецифічний термін, який може включати системне головокружіння, порушення рівноваги, тобто дисбаланс, пресинкопи, ну і, звичайно, неспецифічне запаморочення. Якщо взяти епідеміологію, то майже шістнадцять відсотків пацієнтів, які скаржаться на запаморочення, це пацієнти із психіатричними проблемами, з розладами, в тому числі тривога, депресія. один відсоток – це гіпервентиляція, яка теж може бути супутником тривоги. вісім відсотків невідомої етіології, ну і, звичайно, різні мультифакторіальні причини, причини можуть бути даного а, стану. За даними епіддосліджень, майже двадцять п'ять відсотків пацієнтів, які зверталися за консультаціями щодо вестибулярних симптомів або симптомів порушення рівноваги, не отримували жодного діагнозу. І е, у центрах, які включили у свій протокол такий діагноз, як е, персистуюче постурально-перцептивне запаморочення, м, ця кількість пацієнтів зменшилася до менше ніж двох відсотків. Так, даний діагноз був описаний е, вперше у дві тисячі сімнадцятому році на е, консенсусі е, отоневрологів. До того його називали або психогенне запаморочення, або тривожно-фобічне запаморочення, але не обов'язково у пацієнта має бути фобія, чи тривога, чи м, якісь психогенні речі для того, щоб розвинулився а, даний вид запаморочення. Тут а, даний розлад, так, він а, викликаний в першу чергу між невідповідністю між зоровими і вестибулярними механізмами проведення, проведення і обробки стимулів.
Наприклад, ми піднімаємося там на п'ятий-десятий поверх, дивимося вдалечінь чи вниз, і у нас також виникає запаморочення. Тобто наш зоровий апарат, аналізатор, він е, адаптується до цих зорових стимулів. Тобто і в цей період виникає запаморочення. Але коли виникає вже постурально-перцептивне запаморочення, таке персистуюче, звичайно, у пацієнта виникає дискомфорт і він потребує медичної допомоги. А причинами персистуючого постурального перцептивного запаморочення є, має бути якась вестибулярна чи паравестибулярна патологія. Тобто пацієнт має мати негативний досвід вестибулярної чи паравестибулярної е, е, дискомфорту. І після того у схильних до схильних пацієнтів виникає оцей П П П З. До гострих синдромів, які можуть спричинити П П П З, є однобічна вестибулярна, периферична вестибулярна недостатність, наприклад, вестибулярний нейроніт, майже двадцять п'ять відсотків, це черепно-мозкові травми, що є актуальними в даний, на жаль, період. Вестибулярна мігрень п'ятнадцять-двадцять відсотків та панічні атаки – це як епізодичні синдроми, і е, хронічні синдроми – це вегетативні захворювання, генералізований тривожний розлад, е, який займає п'ятнадцять відсотків, ну і інші, звичайно, стани, які майже займають там по один-два відсотки на кожну причину. Якщо взяти патофізіологічні механізми розвитку е, П П П З, то, як ми вже назвали оці причини, які призводять до головокружіння чи до запаморочення як такого, це є вестибулярні чи паравестибулярні події, кризи, які, як правило, в нормі пацієнт має до них адаптуватися. Виникає швидка адаптація. Чи то зорово-соматосенсорна, пацієнт збільшує увагу на навколишнє, навколишнє середовище. Це є стратегії постурального контролю. Пацієнт намагається покращити свою позу і ходу для того, щоб не впасти. Ну і, звичайно, пильність навколишнього середовища, звертає увагу на предмети, за які, якщо буде падати, може вхопитися, тобто йде адаптація. Після чого має настати одужання. Так, чи це якісь маневри, чи це медикаментозне е, одужання, чи це поведінкове, чи якесь, ну, просто звичайне е, спонтанне одужання. Після чого пацієнт має а, почувати себе добре. Але у деяких пацієнтів, коли є сприяючі фактори, наприклад, тривожність підвищена або підвищена пильність до свого тіла, а це виникає у пацієнтів із невротичним темпераментом, із е, наявною тривогою, чи це тривожний розлад, чи депресивний розлад, чи е, соматоформний якийсь розлад, так, виникає підвищена увага, виникає зорова залежність. Пацієнт більше звертає уваги на ті чи інші е, предмети, події, чи він добре ходить, чи в нього не крутиться в голові. Виникає підвищений постуральний контроль, е, і оці всі речі, вони можуть також провокуватися вертикальним положенням, власним рухом чи рухом візерунків, рухом інших предметів, що призводить до розвитку такого вадового колу, кола, коли м, пацієнт майже постійно м, відчуває запаморочення. По критеріям діагнозу, для того, щоб встановити оцей синдром, має бути оці критерії, які ви бачите перед вами. Це один або більше симптомів запаморочення, нестійкості або несистемного головокружіння, присутні більшу частину а, часу тримісячного періоду. Тобто пацієнт за три місяці більшу частину днів відчуває запаморочення. Так? Стійкі симптоми виникають без конкретної провокації, тобто виникає це запаморочення спонтанно, але може посилюватися через вертикальне положення, активним або пасивним рухом, або впливом інших візуальних якимось чи рухових стимулів. Порушення спричиняється станами, що викликають вертиго, нестійкість, запаморочення, тобто має бути перша причина. Симптоми спричиняють значний дискомфорт або функціональне порушення, і симптоми не пояснюються іншою хвороби, хворобою або розладом. Щодо критерію С, то є траєкторії розвитку оцього персистуючого постурально-перцептивного запаморочення. Це а, монофазні гострі синдроми, тобто, наприклад, той же вестибулярний нейроніт, а, після завершення, так би мовити, гострої фази а, периферичної вестибулопатії поступово розвивається П П П З. Можуть бути епізодичні синдроми при вестибулярній мігрені чи панічних атаках, коли м, симптоми П П П З можуть виникати спочатку періодично, от згасає а, проблема, перша причина, і розвивається П П П З, яке потім знову зникає. Потім знову виникає проблема, та же панічна атака, і пацієнт знову якби ліквідовується панічна атака і розвивається П П П З. Потім цей ем, розвиток П П З, П П П З може мати персистуючий е, перебіг уже без, е, без е, затихання. Ну і, звичайно, хронічні синдроми – це генералізований тривожний розлад, дизавтономія, якісь дегенеративні захворювання, коли вони, е, саме захворювання прогресує повільно, і розвиток е, персистуючого постурально-перцептивного запаморочення також е, розвивається у міру розвитку основного захворювання. Цей діагноз не є виключенням, хоча раніше а, вважався діагнозом виключення, але зараз він може бути як супутнім діагнозом при а, інших захворюваннях, так може бути і самостійним діагнозом, якщо набирає, в принципі, по критеріям. А, коли неврологічний статус в нормі, негативні проби на Д П П Г, негативний хінс-тест, основні показники гомеостазу в нормі, але у пацієнта є а, запаморочення, тоді це і підлягає, набирає критерії для виставлення цього діагнозу, в принципі, можна його виставляти і лікувати. Хочу зауважити, що всі ми знаємо, що тривожні розлади, зокрема генералізований тривожний розлад, панічний розлад, лікується селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну чи серотоніну та норадреналіну. Так, в рекомендаціях також є прегабаліни для лікування тривожного розладу. Але хочу зауважити, що ось прегабаліни, коли ми призначаємо пацієнтам із запамороченням, може посилювати запаморочення, так, тому що впливає і на зоровий аналізатор, впливає і на а, відчуття пропріоцепції, так, і а, таким чином, якщо пацієнтам все ж таки призначати прегабалін, то його потрібно а, титрувати із маленьким, маленьких а, доз у пацієнтів, які а, скаржаться на запаморочення. Є такий препарат Зоні, який має починати можна із двадцять п'ять міліграм, є п'ятдесят, форми випуску п'ятдесят міліграм, ну і, звичайно, титрувати до терапевтичної дози. Хочу зауважити, що часто на прийомах маю пацієнтів, які скаржаться, які ліковані вже на головокружіння чи запаморочення, їм призначають бетагістин. Так ось, бетагістин має один чіткий єдиний показ – це є хвороба Меньєра.
Він не застосовується для будь-якого головокружіння. Бетагістин має патогенетичну дію на хворобу Меньєра, так він добре допомагає зняти оці симптоми, напади хвороби. Але на інші типи запаморочення чи головокружіння бетагістин не дуже діє, тому що немає точки прикладення. Для лікування головокружіння, вертіго чи деяких інших запаморочень, так, по протоколу краще використовувати, ну, антигістамінні засоби першої генерації, але вони мають побічні дії в вигляді сонливості. Бензодіазепіни, в принципі, це є рецептурні препарати, і не зовсім ми можемо, нелегко ми можемо їх призначити і використати, так? Ну і антиеметики, серед яких одним із кращих препаратів безрецептурних, хоча і відноситься до антипсихотиків, є прохлорперазин. Вільний в доступі і добре знімає як гострий напад головокружіння, так і запаморочення, пов'язано із а, іншими причинами. Якщо візьмемо британський м, гайдлайн лікування запаморочення і а, вертіго, системного головокружіння, так, то ми бачимо отут, що а, прохлорперазин є препаратом вибору, а бетагістин є лише при хворобі, хворобі Меньєра. Тобто м- прохлорперазин, в принципі, має більшу, а, широк, ширший спектр використання, ніж, а, ніж той же бетагістин. І призначається при запамороченні будь-якої етіології, при нудоті блювання також будь-якої етіології, і може використовуватися, так як він антипсихотик, як додатковий лікарський засіб для лікування тривожних станів. Максимальна доза препарату – це є сорок міліграм, але при лікуванні запаморочення, особливо якщо є це персистуюче постурально перцептивне запаморочення, у пацієнтів може також бути із тривожним розладом, так, це, ну, як правило, починати з однієї таблеточки три рази на добу, і досить має непоганий, тобто має хороший результат покращення стану пацієнта. У нас на ринку є такий препарат Вертінекс, який, який діючою речовину, речовиною якої є прохлорперазин.
Основні стратегії лікування персистуючого постурального перцептивного запаморочення – це є, звичайно, антидепресанти, психотерапії, психотерапія і вестибулярна реабілітація. Серед антидепресантів це є селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. Тривалість лікування, як правило, складає вісім-дванадцять е- місяців. Так? Були проведені дослідження щодо лікування персистуючого постурально-перцептивного запаморочення, і є такі об'єднані висновки щодо застосування е- антидепресантів, зокрема селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Отже, е- антидепресанти переносилися пацієнтами з вестибулярними симптомами так само добре, як і іншими групами пацієнтами. Тобто антидепресанти не посилювали запаморочення, і пацієнти не відмовлялися від антидепресантів через посилення запаморочення. Так? Тобто вони переносяться так само у пацієнтів із П П П З, як і будь-який інший стан, який лікується даними, даною, даною групою препаратів. Майже шістдесят п'ять відсотків усіх пацієнтів, які почали лікування, і вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, які завершили хоча б вісім-дванадцять тижнів лікування, відчули зменшення симптомів а, даного стану. Вестибулярні симптоми поліпшувалися разом із тривожністю та депресією, що є цілком логічною. І середні дози антидепресантів були в нижній половині затвердженого діапазону доз для цих ліків, тобто нам не треба максимальні дози, це нижня терапевтична доза для лікування даного стану, і жоден із антидепресантів не виявився більше-менш ефективним або краще переносимим, ніж інші. Я говорю про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. По іншим антидепресантам я не знайшов літературу, щоб використовувалися для лікування П П П П, П П П З. А, <clears throat> для того, щоб призначити антидепресанти, так, звичайно, має бути комплаєнс пацієнта, має бути досвід лікаря, і лікар не має боятися також призначати антидепресанти. Одним із хороших переносимих препаратів є есциталопрам. По-перше, <clears throat> доза в десять міліграм, вона вже є терапевтичною, вона вже працює. І друга сходинка – це є двадцять міліграм. Тобто е, маленькі дози, дві сходинки для титрації дози, це є комплаєнтно як для пацієнта, так і для е, лікаря, для того, щоб призначити, призначити оцей препарат. Інколи слід призначати і з меншої дози з п'ять міліграм, коли пацієнт має якісь серотонінергічні ем, прояви даного від, від антидепресантів, від есциталопраму, тому можна починати з, з п'ятірочки. Але десять міліграм для лікування а, даного стану персистуючого постурально перцептивного запаморочення абсолютно достатньо. Не треба піднімати більше, хоча в окремих випадках, можливо, а, можливо, є сенс. Рекомендації щодо фізичної терапії і психотерапії. Так, ми працюємо над поставою пацієнта, тобто зменшуємо скутість постави, покращуємо ходу, зменшуємо чутливість до власних рухів, зменшуємо прояви візуальної залежності, ну і, звичайно, для того, щоб не розвивалося даний стан, потрібно уникати провокуючі стимули, тобто лікування основного захворювання в першу чергу. Так, це є вестибулярна гімнастика, і ми працюємо над цими, над цими симптомами, поведінками вестибулярної реабілітації, когнітивно-поведінковою терапією. Якщо ми говоримо про вестибулярну гімнастику, звичайно, це є кивки головою, це повороти головою, це є нахили головою із відкритими, закритими очима, і стабілізацією погляду, без стабілізації погляду, під час стояння, під час ходи. Тобто ми працюємо на візуальний, вірніше, працюємо над зоровим аналізатором, працюємо над пропріорецепцією, працюємо над вестибулярним апаратом для того, щоб синхронізувати оці всі стимули, і пацієнт адаптувався до руху власного і руху зовнішнього середовища. І висновки щодо даної теми можна зробити такі, що персистуюче постурально перцептивне запаморочення – це є самостійний діагноз, але він може бути супутнім діагнозом іншого запаморочення. двадцять п'ять відсотків невстановлених причин вестибулярної дисфункції можуть мати ознаки П П П З. Даний стан виникає у пацієнтів, схильних до психіатричних порушень. Бетагістин не є препаратом вибору, а препаратом вибору для лікування запаморочення, в принципі, є прохлорперазин. Лікування персистуючого постурального перцептивного запаморочення включає антидепресанти, психотерапію, вестибулярну гімнастику, ну і серед антидепресантів препаратом вибору є есциталопрам. Звичайно, реабілітаційна гімнастика, психотерапія – це також покращують стан пацієнта. Хоча реабілітаційна гімнастика, вона має проводитися щодня із можливим поступовим зниженням кількості оцих реабілітаційних заходів після настання ремісії.
Дякую вам за увагу.